Друзі, всім привіт! Зараз буде трішки довго, але сподіваюсь, все по суті. Декілька питань, які варто сьогодні роздивитися. По-перше, це стосовно нашого переїзду. Ми вже напівзібрані, і, відповідно, останні якісь деталі, які нам будуть потрібні для, я не кажу для комфортного проживання в лісі, я кажу для успішного
виконання бойових завдань.
Один із перших ключових моментів, з яким дуже пов'язано, це, звісно, електроенергія. Як ви знаєте, ми минулого літа придбали за вашою допомогою генератора компактного, зручного, який ми возимо з собою на вогневі, щоб була можливість використовувати Starlink, щоб ми завжди були на зв'язку. А оскільки генератор бензиновий, весь цей час ми використовували відповідно 95-й бензин, якісний, для того, щоб генератор міг служити довго і не потребував ремонту. Ті місця, в які ми зараз поїдемо, а я не кажу жити, а працювати це ще далі. Там найближчим часом просто не буде можливості десь купляти якісне паливо. І ми стикнулися з проблемою з тим, що генератор ми маємо якісь каністри, маємо якусь тару під паливо. Ми будемо перед переміщенням, звісно, все це заправимо. І ми будемо використовувати генератор для виїзду вже безпосередньо для роботи, щоб ми могли на місці оперативно наводитись, мати зв'язок із небом, з нашими очима і в ціль одразу гатити кончену русню з першого пострілу. Але ще є момент, звісно, ми будемо жити десь у лісі, і зараз, оскільки ми маємо вже певний досвід, ми вже більше року, як ви знаєте, ми вже живемо поза нашими звичними умовами, ми стикнулися з тим, що нам буде потрібен великої ємкості павербанк. Не на 20 тисяч, не на 40 тисяч міліампер часов, хоча для звичайного життя і це за великі цифри. А мова йде про такий павербанк, який йде з вбудованим інвертором на 220 вольт. В першу чергу це потрібно для Starlink, для того, щоб ми постійно були на зв'язку. Бо, як ви знаєте, використовувати сотові телефони, а навіть і роутери Wi-Fi роутери, які роздають інтернет, це теж небезпечно, бо ці всі ворожі пташки, вони весь час літають над нами і шукають, де йде якесь скупчення сотового сигналу, одразу прилітає від ворожої арти нам звістка. Тому так, нам потрібно використовувати Starlink, і для цього нам буде потрібен великої ємності акумулятор із встроєним інвертором на 220. Насправді були варіанти, були думки, і ми спробували навіть. Є акумулятор автомобільної великої ємності, є інвертор окремо, але варто не забувати, що ми насправді на війні. Тут дійсно дуже гарний вид позаду мене, але повірте, я шукаю такі місця, де такий вид. Насправді життя трошки інакше і нема можливості використовувати, возити з собою в'язанки дротів, на якихось клемах під'єднувати це все на ходу, підключати і розраховувати, що воно в якийсь момент десь не згорить, не перестане працювати. І насправді були такі ситуації, коли ти стоїш на вогневій, у тебе немає зв'язку, ти навіть не можеш розуміти, що у тебе над головою в небі літає. Хлопці дивляться в планшети, а планшети мовчать. Тобто я поясню, це не для того, щоб проводити час, як звикли проводити ви, що ти прийшов додому, увімкнув телевізор, їш вечерю смачну розігріту і дивишся телевізор. Зовсім не для того, це для того, щоб хлопці завжди були на зв'язку із своїми рідними. Я гадаю, це конче важливо, це дуже важливо. І ті, у кого хтось на війні зараз, близькі люди, я думаю, що ви мене зрозумієте, навіщо це. І повторюю, це для того, щоб ми могли, скажімо, там раз на 3-4 дні запускати генератор, заряджати цей великий наш павербанк і потім не використовувати зазря паливо. Звісно, ми знайшли, ми пошукали, порадились з людьми, хто в темі, хто експерти. Знайшли модель, яка відповідає нашим вимогам. І ціна такого павербанку в районі 46 з копійками тисяч гривень. І я скажу більше, ми не маємо зараз такої суми, ми ще не дозбирали навіть на останні футболки для хлопців броньовані. Але, звісно, ми домовились, і цей акумулятор ми вже теж будемо забирати. Сьогодні-завтра нам його будуть відправляти, і днями він буде вже у нас, бо це реч, яка просто конче дуже потрібна, як для виконання бойових задач, так і просто для того, щоб ми Могли просто мати зв'язок із рідними. Я розумію, що складні часи у всіх, і у вас, і у нас, і багато хто сидить без роботи, багато хто втратив роботу. Ті, хто втратив роботу і жаліються нам, що ми тут заробляємо великі гроші, я завжди повторюю, клуб мільйонерів ЗСУ завжди <clears throat> двері відчинені, приїжджайте і вам одразу починають виплачувати. Скільки і коли, це вам розкажуть потім по місцю. Ми не збираємо десятки мільйонів гривень на забезпечення всієї армії. Ми забезпечуємо суто свій підрозділ, хоча насправді цей павербанк, він буде використовуватись для всієї нашої батареї. І повірте, батарея таких квіток, як у нас, це такі самі квітки, які стримували цю кончену русню в самі перші дні, коли йшов напад на Київ. Це ці квітки бомбили ці ворожі колони, це вони задавали темп і настрій взагалі по всій довжині лінії фронту. Тому так, те, що робимо ми, воно все ще має сенс, все ще має потужність, і ми дуже на вас розраховуємо, бо ці гроші потрібно буде зібрати якнайшвидше, щоб ми могли розрахуватись з постачальником. І, звісно, я розумію, що це дуже-дуже великі кошти, але не треба підходити до цього, що в цьому місяці я вже сплачував на армію. Це так не працює. Цього місяця ви кожен день повертались до свого будинку. Ви кожен день ходили на свою роботу. Ви кожен день бачили своїх рідних. Ви кожен день займались тими справами, які хотіли займатися. Тому не треба підходити до цього, як в цьому місяці я вже платив. Кожен раз, коли ви вертаєтесь додому, він теж чогось коштує. Він коштує чиїхось життів, не одного, багато життів. Ви, мабуть, просто не розумієте, скільки людей гине. Бо ці цифри, ми бачимо тільки цифри, скільки загинуло цієї русні конченої, але ми не бачимо цифр, скільки гине наших хлопців. Окремо хочу поговорити про <clears throat> ваші коментарі. Зараз я викладаю відео на декількох платформах і всюди йдуть якісь різні аудиторії, різні коментарі. Ну і зрозуміло, що купа-купа коментарів, які хлопці, жінки, які призивного віку, які не хочуть іти служити, які кричать, візжать, що це ми військові, це ми маємо їх захищати. І І насправді я трішки вже втомився пояснювати, що ми не військові, ми такі самі люди, як і ви всі. Ми просто рік тому <clears throat> взяли на себе відповідальність за Україну, за наше життя, за життя наших близьких, і в тому числі і за вас, за тих, хто зараз не хоче йти і не хоче брати відповідальність. Читав не так давно одну книжку, там дуже чітко була така розмежування йшло між людьми і громадянами. І громадяни, вони відрізняються від звичайних людей тим, вони мають розуміння, і вони готові в будь-який момент часу взяти на себе відповідальність і встати на захист того політичного устрою тієї держави, де вони зараз проживають. Не питаючи, навіщо, а чому не депутати, чому не олігархи, чому не хтось інший, чому саме вони, чому їх не випустили за кордон, чому вони щось мають, а держава не має, чому все відбувається не так, як вони хочуть. Вони би пішли, якби були інші командири, інша зброя, інший ворог, на іншій території, в іншому всесвіті, мабуть. Тобто тут питання не в тому, що щось не так відбувається. Це мабуть, всюди не так щось відбувається. Це питання в тому, що люди, що б ти для них не зробиш, вони знайдуть якусь відмазку, чому не вони мають зараз ризикувати життям, захищаючи Україну. Так от, в цій книжці був ще один цікавий момент. Мова йшла про те, що працювати в державних структурах мають право лише ті люди, які вже ветерани. Тобто ті люди, які вже пройшли військову службу. І не тому, що вони якісь розумніші, чи інший склад розуму, там, чи зовсім ні. Питання стоїть в тому, що люди, які віддавали своє життя за цю країну, за цей якийсь устрій, за цей народ, вони з меншою вирогідністю будуть красти в цій країні, будуть вбивати, будуть дурити народ, бо вони за це все ризикували своєю шкурою особисто. Ну і відповідно право голосу на виборах так само мають лише ті люди, які відслужили військову службу. Решта людей, вони просто не мають права голосу, вони не є громадянами і вони не мають можливості бути обраними у державні структури, як то депутати чи якісь там госслужащі. І мені це дуже подобається насправді. Щоб, я кажу, не тому, що військові якісь розумніші за інших, зовсім ні. Просто хлопці, які зараз тут віддають життя, вони дійсно можуть більше зробити, для нашої країни. Бо вони розуміють, що відбувається насправді. Але, як то кажуть, не на часі, закінчиться війна, і ми обов'язково повернемося до цих питань.